Діво, Богородице, Пресвятая Мати, дозволь у цю годину молитву читати. Глянь, свята Марія, на нашу країну. Від заходу до сходу скрізь хрести чорніють.
Українська ллється кров роками без спину. Пошкодуй старих батьків і малу дитину. Поглянь, Богородице, матері riдають, а маленькі діти й вдови батька виглядають.
Для них небо почорніло і сонця не видно. Поможи їм, Божа Мати, і попроси сина. Хай поможе Україні ворогів здолати, хай хвороби і нещастя минуть наші хати.
Покровителько святая, змилуйся над нами, прикрий синів омофором, хай не плачуть мами. Покровом своїм святим прикрий Україну від усякої біди у тяжку годину.
Благаємо, Пресвятая, молитву прийняти і своїм небесним Сином нам допомагати.